Вітаю вас на каналі Життя колекціонера. Сьогодні до вашої уваги хочу показати те, як у п'ятдесяти копійках тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року визначити штамп Б А і чому в народі він має назву чотирьохягодника. Вкажемо в цьому відео особливості аверса, особливості реверса, які технічні характеристики має дана монета, як часто вона зустрічається, з якими штампами співвідноситься реверс Б А і яка ціна даної монети. Що я хочу розпочати? Розкажу те, що п'ятдесят копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року лише ця монета має по реверсу штамп Б А. Ні тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертий, ні тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятий, ні тисяча дев'ятсот дев'яносто шостий роки даного штампу немає. Він присутній лише в цьому році. І в залежності вже реверс Б А від аверсу, цінність монети буде різною. Розпочнемо з того, що ми дамо повну характеристику реверса Б А, як же він відрізняється і які він має особливості. Після того поговоримо, з якими штампами аверса він зустрічається, і по кожному аверсу я вам надам цінність даної монети. Отже, особливості штампа Б А, які ми можемо визначити і які технічні характеристики має дана монета. Найперша особливість, на яку звертають всі колекціонери увагу, ми дивимося на те, що грона номер три, як ми бачимо, вона має чотири ягоди. Що ж до штампів А, Б, В чи інших підвидів штампу, то я можу сказати таке, що в інших, крім штампу Б А, є саме в цьому місці п'ять ягід. Але якщо ми повністю хочемо охарактеризувати штамп Б А, то ми його характеризуємо так. Ми бачимо, що шрифт рельєфний, ягоди в усіх гронах вони великого розміру. Що ж до грон номер один, тут у нас п'ять ягід, в гроні номер три, як я вже сказав, чотири ягоди. Також у дуже добре прочеканих монетах ми бачимо, що в деяких вітках калини є дирочки. Саме в цих містах можна це наглядно побачити. Отже, штамп Б А, чому його так називають? Тому що саме в гроні номер три ми бачимо, що знаходиться чотири ягоди. Для порівняння хочу вам показати монету п'ятдесят копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року, яка має штамп реверсу не Б А, а штамп реверсу А А. Як ми бачимо, в гроні номер три знаходиться п'ять ягід. Що ж до штампу Б А, їх тут чотири. Коли ми знайшли і визначили, що перед нами монета, яку ми вже знаємо штамп Б А, тобто чотирьохягодник, ми починаємо визначати аверс даної монети. Як я вже сказав, лише в тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році можна знайти саме цей штамп реверса. По аверсу нам може попастися штамп перший або штамп другий. Чим же особливий штамп перший? Ми бачимо, що тризубець він випуклий, щит він вдавлений, і ми бачимо, що на тризубці догори він має звуження. Що ж до інших особливостей, то напис Україна знаходиться посередині між гербом та кантом монети. Що ж додати, вона наближена до герба, віддалена від канту монети. Зі штампом першим всі монети можуть зустрічатися із мілкою, середньою та крупною насічкою. Якщо насічка є мілкою, це в нас говорить про те, що в одному сегменті знаходиться шістнадцять прорізів. Якщо в цьому сегменті буде сім прорізів, це крупна насічка, якщо їх буде вісім, це середня насічка. Але з штампом першим по аверсу реверс БА великої цінності немає. І ціна всіх трьох штампів вона буде ідентичною. Штамп один Б М, один Б А К і штамп один Б С будуть коштувати по одній гривні і то в кількості від ста екземплярів. З штампом першим, я думаю, все зрозуміло. Зараз будемо говорити про п'ятдесят копійок, які особливості має монета і коли вона зустрічається зі штампом другим. Взагалі хочу зараз дати характеристику, які ж особливості має штамп другий і які його технічні характеристики. Якщо штамп перший має потовщення в верхній частині, то штамп другий – це в нас малий герб. Ми бачимо, що напис по аверсу він є зменшеним, напис України наближено до тризубця, віддалена від канту монети. Що ж додати, вона припіднята до тризубця, віддалена від канту монети. Що ж до штампу реверса два, хоч аверса два, я хочу сказати таке, що існує штамп два один та два два. Як їх визначити, можете подивитись в попередніх відео. Мінімальна ціна реверсу БА п'ятдесят копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року зі штампом два два коштує на даний час від сорока п'яти до шістдесяти гривень за один екземпляр. Також існує штамп два один Б А М, але ця монета є доволі рідкісною і доволі цінною. Ціна стартує від п'ятнадцяти тисяч гривень. Але про ці всі особливості ви можете дізнатися в попередніх відео на YouTube каналі Життя колекціонера. Сьогодні ж ми розглядали з вами те, як визначити по реверсу штамп БА і чому він має назву чотирьохягідник. Якщо у вас виникли питання, задавайте в особисті повідомлення на Viber чи Telegram.